Захисти і заговори на Покрову від моєї прабабусі. О, пречиста Діво, Мати Господа нашого, Цариця Небесна, всемогутня заступниця, захисти від ворогів, віджени нечисту силу, зціли від хвороби, всякої напасті, від звіра вогню, від людини злої, від пристрасту зглазу, дурних звісток, пронеси повз мій дім усіх ворогів, кого знаю, не знаю, кого чекаю і не чекаю, нехай буде мир і спокій на землі. Дякуємо тобі, Пресвята Богородице, за все. Дякуємо, дякуємо, дякуємо. Амінь, амінь, амінь. Також на Покрову для дівчат на заміжжя. Візьміть білу хустку, одягніть, запаліть свічку перед іконою Богородиці. Звісно, краще в церкві, але можна і вдома. Скажіть: покров, покров, землю небесною крупою накрий, а мене весільною канітеллю. Пошли жениха багатого, славного, просвіти дорогу, шлях вкажи, зустрітися зі судженим допоможи в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Говорити скільки разів, скільки вам років, свічку затушіть, хустку на рік покладіть до образу Богородиці. За рік вийдете заміж.